Інтенсивний тиск з усіх боків. За останні два тижні на Покровському напрямку, безпосередньо і в самому Покровську, російські сили різко активізувалися, прагнучи просуватися вперед і поступово оточити місто. Про це в ефірі Армія ТІВІ розповів Мирослав Криворучко, начальник відділу комунікації тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти імені гетьмана Петра Сагайдачного. Ворог посилив наступ як у центрі Покровська, так і на флангах української оборони, намагаючись одночасно покращувати свої позиції та створювати умови для повного замикання кільця. Головна мета – виснажити підрозділи зе ес у затяжними боями, блокуючи логістичні маршрути потужним вогневим контролем і проводячи інфільтраційні рейди в тилових районах. Криворучко деталізував тактику агресора. Росіяни комбінують два удари. З одного боку утримують логістику під постійним вогнем, а з іншого просочуються малими групами між позиціями, створюючи хаос у глибині оборони. тридцять восьма бригада морпіхів стійко тримає фронт, але ситуація стає дедалі напруженішою.